Всім привіт! Настав той день, коли я почну робити цей скутер. Пройшло дуже досить часу, відколи я знімав той останнє відео, коли я вам говорив, будемо робити або цей скутер, або тримера косу там F, F S п'ятдесят п'ять. Вибачте, з F S-кою не вийде, бо тому що її я вже віддав. Забрали, не, не вспів я, ну, зазняти і показати. Так що будемо робити скутер. Так що вибачайте, як можемо, так виходить. Що знімаємо, що не знімаємо, не завжди від мене це все залежить. Так що будемо ремонтувати цей скутер тридцять четверту, після зими не заводиться. Тут я дивлюся, вже щось робилося, ремонтувалося, щось поламалося. Будемо це все розбирати і дивитися. Не буду я вам все показувати так від А до Я, як я то все поки розберу, поки зберу. Я вам буду показувати такі головні моменти, такі, що цікаві будуть. Наприклад, зараз знімемо і подивимося, в якому стані повітряний фільтр. Я думаю, що він в дуже поганому стані. Так зразу не вимикаючи, зразу дивимося зразу туди. Так як всіх. Нема нічого нового, все то саме. Ніхто його не чистить. А на що ж його чистити? Ну кажу, карбюратор видно дуже в болоті все. Це у нас є походу тридцять п'ята, має дискові гальма передні. Глушитель новіший той. Карбюратор, дивлюся, великий такий. Плюс додатковим з карбюратора, з повітряного фільтра ще плюс додатковий під, ну, той датчик, що повітря. Ще плюс додає, якщо потрібно. Який може не працювати, і ти його не перевіриш. Ну, я його переважно завжди глушу, щоб він мені не допомагав регулювати карбюратор. Так. Ох! Ну що ж я вам казав? Все так як, так як всіх. Нічого не інакше, ну ще хоча б знаєте, що тішить. Що ще не просверлювали діри. Ну тут дуже печально все. Фільтр. Навіть, ну, навіть фільтр добре, ну це ж від двадцять сьомої. тридцять четвертої трошки інакше. Тут запхали. Там воно взагалі нічого не закриває, не знаю для чого вони туди його запхали, якщо воно має закривати з цього боку, а не з того. Ця частина має бути герметично закрита. А там це просто вже запас повітря, щоб він потягнути, коли ти даш газу. тридцять четвертий, ну, трошки відрізняється. Ось, пише тридцять четвертий, тридцять п'ятий, ну однаково. Фільтр трохи більший, і він туди гарно підійде. І в маслі. Це що дуже важливо. Він не має бути сухий. Ну, шкода, шкода того. Того відломане, видно, що вони вже хотіли щось робити, розбирати, болт обірвали. Не знаю. Ну добре, я розбираю, зараз буду пробувати починати перший з карбюратора. Бо компресія.
Компресія ніби є. Але зараз побачимо, якщо то масло, він стояв, могло натекти масло, масло зараз на кольцях і компресія є. Зараз ми заведемо, погазуємо, масло вигорить і компресія може бути наполовину менша. Зараз почнемо, ну, почну розбиратися з карбюратора, чистити. Подивимося, що там всередині робиться. Роздербанив я його по максималості. І як завжди на мені все сталося. Тому кажуть, щось ти дуже дорогий майстер, щось дуже всього багато треба міняти. Чого ж так? Тут така ситуація, що я і всім про це наголошую, що може таке статися. Ось в цьому випадку це так і сталося. Коли люди ставлять шістдесят п'ять кубів, певно, тут цілих поршень здоровений, зараз вам точно скажу, скільки він має. Фірма непогана, ем ес у. Їздив він, певно, дуже добре. Їздив, льотав під, під любий горб. От маємо сорок чотири. Ну, шістдесят кубів там. І воно розбило колінвал, треба міняти колінвал. Тепер на шатуні є стукіт. І то так досить непоганий. І це завдяки болоту, фільтру, що не чистився. І плюс ще й великий дуже зазор, як то кажуть, ну, мається на увазі великий стукіт по шатуну, бо тому що це не п'ятдесяточка, що там воно витримує, їздить, тільки поршневі міняєш і все окей. А тут така ситуація, що прийдеться і колінвал замінити. Ну і поршневу прийдеться теж міняти, вона вже має вироботку на вікнах. Ну я не знаю, для чого таке робити, це ж, блін. Ну це тільки на продаж. Мені кажуть, що його не ремонтував, ну ще ніхто не робив. Відколи його купили, його ніхто не ремонтував. Значить, беремо так, що хто його продавав, він його підготував для того, щоб продати і щоб він їхав непогано під любий горб, що він тягнув і, ну, коротше, щоб всі були всі довольні. Тільки на продаж так робиться, людина їздить, рік-два. І добрий вечір називається. І починається. Колінвал, поршнева, все міняєш на раз. Ціна буде непогана, я думаю. Тому і не знати, що буде з цим мопедом. Чи ми будемо розбирати той мотор, чи ми не будемо розбирати той мотор. Дзвоню я до власників, питаюся, раджуся, чи скидати, розбирати його, бо деколи розбереш, то все витягнеш. Вони кажуть, та ні, ми ремонтувати його не буде, зберіть нам, будь ласка, назад. І починаєш то все назад збирати, віддавати. Дуже багато роботи для мене. Краще ще в такому стані дзвонити, питатися, плюс-мінус орієнтувати їх в ціні, скільки це все буде коштувати. Ви мене це не питайте, бо тому що кожна робота індивідуальна. Тут розбираєш, в кожному буде все по-різному. Не можна оприділити, скільки що буде коштувати. Не питайте мене, скільки що коштує, бо тому що я нічого вам не скажу. Це все треба на місці розбиратися, рахувати, і ціни завжди будуть різні, і роботи будуть різні. Ну, так як кожен скутер, так як і кожна людина, всі різні і все різне. Тому не питайте мене таке, я вам такого не скажу. Ні підрахую, ні порахую, ні підскажу. Таке, на таке питання відповіді не маю.
І ось така то ситуація. Блін, думав, поміняю поршневу і на тому станеться. Ага, фіг там. Так що виясняю і скажу вам вже результат того всього. Так, я так і знімаю, не знімаю, трохи показую вам, не показую, вибачайте, блін, не все є можливість показати. Я то подзвонив, спитався власників, дали добро на ремонт мотора. Колінвал я вже поставив, підшипники я нові поставив, то почистив, все зробив, все гарно, там ніяких нюансів нема, там все чудово. Е, покажу вам от цей колінвал, який мав шат. Ну там, як постукати, ну є шат. В руках відчувається, туди-сюди воно ходить, ну це не є результат. І ще годів один підшипник. Ось цей, з цієї сторони. Ну я вибивав, мастив, то він має шат. Ну, бажано його поміняти, бо потім шкода зараз за якогось підшипника, він може тріснути всередині між шариками, розлетітися, запороти нову поршневу, і це буде набагато дорожче, краще ще два підшипничка поставити нових. І будьте впевненим, що все добре воно їде. Це все я поміняв, тут я помив. Що мене саме здивувало, то що появилися запчастини до заднього варіатора. Пише, що від п'ятдесят шостої алюмінієвий варіатор задній. Оце саме-саме. От я знайшов запчастину, тут закінчились колодки. І вже нема, вони стерлися. Є новесенькі, це просто мега. Ну я думав, все. Переважно що робилося? Задній варіатор викидався алюмінієвий і ставилось звичайний, куплялися новий варіатор. Звичайний той такий желізний. Іншого варіанту не було, бо колодочок цих не було. Не було в продажі і нічого ти не зробиш. Бо вони не такі, як всі. Тепер вони є, я дуже довольний, я тепер зможу поміняти, і цей варіатор набагато краще. Він легший, на ньому краще їде, не знаю. Не виясняв, чому так, але воно на ньому краще їде. Зараз знімаємо тут штопорне, закладаємо нові колодочки. Я це все збираю і я вам вже покажу, як він заведеться і буде працювати. Вибачайте, ви хочете всі деталі, що якщо мінялося, що куди закладалося, ну, як воно це все робиться. Ну, це ж є відео, як воно там розбирається, мотор, це все можна переглянути. Я переважно хочу показати самі такі. Ну, от розбираєш мотор, от там пішло. Колінвал, підшипники, це от замінили, заклали, все зібрали, поставив там від фірми ем ес у колінвал, поставив поршневу від ем ес у, більше нічого такого. Злив то червоне масло, непонятно, що то за масло. Залив зараз зелене або синє, залежно від ціни там і якість масла буде. Ну і все, решта все мало би лишитися старе, що колодочки поміняємо, ну і заведемо, і будемо слухати, як він працює. Якщо ви все гарно зробили, все замінили, у вас так само все буде чудово. Так що ще раз вибачайте, що не все показую, не є можливість. Ви рахуйте, що він вже тиждень тако стоїть, бо запчастин не було. І зараз я собі знову нагадую, пішов подивився, на чому я закінчив. І далі записую, продовжую за- записувати. Дозбирую я це все до кінця і будемо пробувати заводити, я вам вже буду показувати, що далі будемо робити.
Ну, якщо буде все чудово їхати, то вже нема що показувати. Будемо просто дивитися, як він класно їде. Ну що ж, так як я вам обіцяв, перший запуск я вам покажу, але чому так багато банячок? Бо тому що я буду викачувати бензину стару з того бака. Там, походу, ще з того року бензина, вона вже навіть запаху немає. Якесь таке незрозуміле, що там. Шкода, зараз тут все залиється в карбюратор і шкода тої праці, що я буду тут очистив. Ну, що я почистив, зараз він все гарно почищений. Для чого це робити два рази? Виливаємо ту бензину стару, от я залив з бутилочки. І зараз будемо пробувати, як він заведеться. Так. Як завжди, повороти включені. Перший запуск. Ух. Щось там. Ух, бендікс йому так фігово. Ну що, я завів, але не все є можливість що показати, шановні. Завів, все гарно. Чітко. Викачуємо бензину, заміняємо, заливаємо свіжу. І зараз буду пробувати, чи добре я налаштував варіатор. Будемо їхати по подвір'ю, дивитися, чи догори він літає. Я думаю, що вилетить. Дивимося вже на дворі. Їде чітко. Вообще. Ось і закінчився ремонт тридцять четвертої. Все, я зібрав, проїхався, пластмасу запаяв там, все зробив, все гарно. Заводиться чаєчка, блін, зробив як для себе. Робить все чудово, ну просто нема що хотіти.
Такий то от ремонт, то все, що ви бачили, ну блін, самі нюанси, всі хочуть тих нюансів, то і все збирається, розбирається. Не завжди є можливість все показати. Не знаю, я хочу цим, що відео показати, ну навіть сказати, бо то всі будуть дивитися, скажуть, так і толком нічого не поняв, що як робити, що міняти, як ремонтувати. Я вам так скажу, коли ставиш шістдесят кубів, є результат один. Колінвал розіб'є, і треба буде міняти так, як я це все міняв. То, що я показав, що показав. Вибачайте, не можу я все показати, не виходить. Тим більше зараз вже потеплішало, роботи маса. Ну як маса? Є ну, щось робити. Чогось нема, запчасті чекаєш туди-сюди, ну. Хто ремонтує, то розуміє, коли ти живеш в невеликому місці, де нема нічого. Є. Ну і суть цього всього відео, ви розумієте. Ще раз повторюся, може не перший раз, може який. шістдесят кубів це не є дуже корисно для цього скутера. Йому буде капець буде. За, може за один сезон, може за два, але в майбутньому рахуйте, що ви викидаєте гарний японський колінвал і ставите вже замінник. Воно вже так їздити не буде. Ну, коротше. І так зараз понаписують, що я і так херню не знімав, то все. Ну, менше з тим. Я на то не звертаю уваги. Можете писати, хоч тріскати. Можемо побажати всім щастя, здоров'я і всього самого найкращого. Так що всім гарно дякую за перегляд цього відео. До наступних відосів.